Знову всім привіт. Да. Уф. Сьогодні ми знову залітаємо на случайні сервера в Чікінгані. Це вже база. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Це типу все, що вам треба зробити. Прям все. Ну та ми поїхали відео. Сервера. Завантаження. Угу. Давайте базову карту візьмемо. Ні, яке ПВП? Ф-ф-ф. Грузі. Год. Я не знаю. <gasps> Я ж на город нажав. Я ж на город нажав. Ще я нажав не на город. Походу, ні. Ну та. Це ж город? Ні, це Максим. Блін, до мене вже хтось іде. Лагає тут дуже сильно вас. Що ви тут такого зробили? Так. Треба взяти ручки і побачити, що тут дуже багато гравців. Ладно, я зустрічав сервера з більшою кількістю. Так. Йома, мене вже стріляють. Давайте поберемо баг, зробимо, щоб вони мене прийняли за свого. На, вот, перший є. На, блін, ні, блін, все нема. Ох. Та ні. Бо, походу, я щось так от пив. Та, блін, мене пиво не береться, не береться. Чи взялося вже? Це вроді би ні. От, взялося пиво. Тепер маю руки, які не знати, скуди виросли. І ще що я хочу взяти? Я хочу взяти туалет. Я хочу бути Андреєм, тому я візьму туалет. О, все. Я тепер мені Льошки, мені. Так. Ну, ще танець. Ні, блін, не вийшло. Та ну колись в мене це вже ви. Ну ладно, без танців ми обійдемося. Що у нас тут відбувається по гравці? Chicken Soldier. Вообще-то я. А на що? Мне срочно на драконі. Дракон Йошка тут не спавниться. Це треба учити. О, чо, який гарний самолітик. Гарненький. Правда, він мій. Ай! А ні, все рівно я керую. Ахахаха. Це на тобі свій пілот. Чисто челіка просто затролили. Так. Ну, конечно, це стопудово тролили. Що тут відбувається? Девушки. Девушки, мальчики. Так.
Тож тут миттєво виходить. І тут це рівно ще краб. Не краб, а краб. Я деколи дивуюся, чого вони самі свою мову не знають. Так, пети. Пети, егрегорія, їжа. Блін, а знаєте, тут так багато магазинів, прям дві, три магазини точно поміститься. Раді, що це? Блін, вони називають себе типовою куркою. Якщо хто поняв намеки. <laughs> Ладно, їх ніхто не поняв. Як і цілий мій канал ніхто не поняв. Роберт, а Ваня і смел. До речі, це ота сама зелена курка. Скуда цей нобас має вже пілу, я не знаю. Ну, напевно, він ніколи в своєму житті не донатив чикунгенер. Що вони зі мною роблять? Що ти хочеш зі мною робити, чел? Ти хочеш щось зробити зі мною? Я не поняв. А, вони дивуються то, що я такий баганий, блін. Блін, челіки, не дивуйтесь, будь ласка, я трошечки баганий. Всіх буває, трошечки люди бавлять. Будь ласка, не читайте чат. Ютуб, не читай чат. Ютуб, будь ласка, не читай чат. Не читай чат, я сказав. Фу, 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 вот. Не читайте чат. Бач, дивіться на цих прикольних NPC. І на то, як всі люди без. А це не люди, я. Блін, вже хтось Чікіна призвав там. Міт Чікіна. Всратого міфа. Ну, коротше, люди. Діти, нагадую, діти Ютуб. Вони вже матюкаються. Да. О, все, він. Боже, я зараз себе вб'ю, не знаю, в сандбоксі скачаю чит на миттєве здохнення. Це говно літає в скибіді. Напевно, я дам цю позначку 18+ цьому відео. Це я не можу просто це. Це ужасно. Це ужасно. Де? Дайте його кікнем, я не знаю. Це. Я буду його кікати, я хочу його кікнути.
О! Знаєте, я не знаю, навіщо я знаходжусь на цьому сервері? Знаєте, навіть якщо я знаю, що вам десь там по 40-30 років, і ви точно не діти, но. А, бать, пам'ятаєте, я викладував відео 18 плюс сервера? Та там не було все так печально, там хоч люди по-нормальному називалися, і вони нікого не хотіли пу. А тут все дуже печально, я аж розплакався, блін. О, блін, ладно, модерують чат. Чо не модерують ім'я? Монстр, монстр, ти що, дебіл? Монстр, давай підемо з тобою. Монстр, я не поняв, давай ходи. Я сказав, худ. Наглий монстр. Так, дивіться. Де ці? Він вийшов? Він вийшов. Ні, він не вийшов. Я буду його кікати 200 тисяч раз, поки він не вийде. Я не знаю. Ре? А що може поганого починатися на ре? Може, щось погане. Як добре, що я не все це. Ні, це якийсь генерал вийшов, мені це не підходить. От. От сам мені треба. Я читаю чат і хочу, хочу, хочу просто в себе. Знаєте? І де це говно знаходиться? Ні, тут їх немає. Та це не дитина, це якийсь бородатий дорослий мужик сидить за своїм компом або телефоном, я не знаю. О, вот це дебіл. Дебіл, блін. Чуж, дебіл, зараз таки будеш писати, я тобі так дам, що навіть кік не буде таким сумним. Ви бачили моє це в реальному житті. Це точно більше позор, ніж міф 890. Ну. Ай, ні, реклама! Срочно виходим! Не показуй мені спонсорів. Так? А! У-у-у. Все, блін. Все, ми повернулися. Що це таке? Що за музика? А, що за ужасна музика?
О, о, ба. Ну це. О, нарешті хтось задав ритмічне добре питання. Б, що тут відбувається? О, дякую Богу, мене кікнуло, бо я тут навіть пізніше. Я тут навіть знаходитись не хотів. Дякую Богу, що мене кікнули. Знаєте, це єдиний випадок, коли хочеш, щоб тебе кікнули. Давайте ще трошечки собі 5 хвилин поруйнуємо психіку. Го. Ні, скасувати, я хочу город. Город, город, город. Дайте просто так го. І не показувати мені там ніякий мирний городок. Він взагалі не мирний. Надіюся, тут я вам ваші 18 плюс люди, я надіюсь, вам тут я хоч щось покажу. Ну, конечно, камера. Ламайся, ламайся, камера, ламайся. Я тебе тут вообще хтось є. Слава. Ні, тут.